І досі відновлені не всі постраждалі об'єкти після останнього комбінованого авіаційного удару по Шостці. Про це повідомив під час щопонеділкової апаратної наради міський голова Микола Нога.
Роботи продовжуються. Я хочу подякувати Д С Н С, працівникам, в тому числі і обласної ланки, керівництву області за підтримку в ліквідації наслідків цих руйнувань, в тому числі району електричних мереж, міськсвітло, комунальним підприємствам. Ці роботи треба посилювати, тому що час не чекає, людям треба, треба допомога для того, щоб вони могли визначитися, як жити далі.
Очільник громади вкотре закликав містян привести до ладу документи, що підтверджують власність майна, адже лише у такому випадку можна отримати компенсацію від держави у разі його пошкодження або знищення ворожими ударами.
Шановні жителі громади, завчасно оформіть свою власність. Ось так виявилося, що по цій вулиці майже половина людей не оформлена на власність. Жінка жила з чоловіком, який помер не розписаний. Власність залишилась за чоловіком. Там взагалі помер батько і мати, на яких оформлено житло, дочка виїхала. І цілий ряд, я розумію, наскільки складно в сьогоднішніх умовах. Хтось переселився, хтось навпаки прийняв переселенців до нас. Але житло треба оформити, тому що от в такому випадку надзвичайно складно вирішувати допомогу.
Із шести найбільш постраждалих будинків від останнього обстрілу заяву на компенсацію подали представники лише одного домогосподарства. Про це проінформував начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Шосткинської міськради Олексій Тригуб. Загалом отримано п'ятдесят чотири заяви від постраждалих.
Комісії опрацьовуються заяви, які отримані. Їх на сьогоднішній день отримано п'ятдесят чотири. Комісії складаються акти обстеження, надається безпосередня допомога в поданні е, до електронної системи «Дія».
Надають допомогу будівельними матеріалами постраждалим в управлінні з надзвичайних ситуацій.
Опрацьовували звернення мешканців, комунальників щодо надання матеріалів з місцевого матеріального резерву для ліквідації пошкоджень після обстрілу. Заявок ще багато, тому видаємо матеріали будівельні для закриття.
Крім цього, міський голова зауважив, що мешканці, які хочуть мати укриття у будинку, повинні звернутись до міської влади або отримати необхідні матеріали.
Якщо мешканці житлового будинку хочуть, щоб у їхньому будинку було місце, куди можна сховатися при повітряних тривогах, то вони прибирають територію, звертаються до нас, і ми їм надаємо допомогу в різних матеріалах, і робиться таке спільне, спільне укриття. Воно не буде супер Великим, воно не буде супер відповідати всім вимогах, але можливість зберегти своє життя таки буде.
Цю пропозицію Микола Нога озвучив ще минулого тижня. За цей час вже почали надходити звернення від місцевих мешканців.
То ті укриття, які є, вони є, їх більше, ніж в інших містах сусідніх. Але це нова програма, яка повинна більш широко підійти до цієї, до цієї страшної війни, яка у нас посилюється з кожним днем на території України.
Як повідомив очільник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко, на балансі управління зареєстровано тридцять укриттів в багатоповерхових будинках. Із них, за його інформацією, відремонтовано вісімнадцять, у трьох ремонт на завершальному етапі.
Ми працювали з населенням щодо визначення додаткових місць, де можуть переховуватися наші мешканці. Спільно з населенням обстежені ці приміщення, визначено на даний момент сім, і по трьох вже розпочались роботи, ми там працюємо спільно з населенням.
Як зауважила очільниця відділу у справах дітей Владислава Жаден, у липні під час ворожих атак на Шостку зазнали поранень двоє дітей. Є діти, які залишились без житла.
Вони отримали необхідне лікування. Дівчина продовжує отримати, проходити реабілітацію в Охматдиті. Одна дитина залишилась позбавленою батьківського піклування в зв'язку з загибелю батька. Дівчина влаштована до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, з нею працюють психологи, проводиться робота з метою подальшого влаштування дитини в родину. Вісім дітей з п'яти сімей залишились без даху над головою. Працюємо з батьками та дітьми, намагаючись надати необхідну допомогу в межах нашої компетенції.
Треба зазначити, що минулими вихідними у Свіській громаді внаслідок удару Б П Л А загинула дитина, хлопчик дванадцяти років. Ще одна дитина, хлопчик тринадцяти років, отримав поранення. Йому надають допомогу у Шосткинській центральній районній лікарні.
Заклад працює в умовах підвищеної готовності, пов'язаної зі звірствами на кордоні біля нас. Дитина, яка постраждала в суботу, тринадцятирічна, знаходиться в реанімаційному відділенні, прооперована, медична допомога надана в повному обсязі, стан дитини важкий, але стабільний, загрози життю немає, але, на жаль, лікування буде тривалим, травми важкі в дитинки.